Вітаю! Рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо робити незвичайну поробку. Для цього нам знадобиться печиво, ось таке печиво, арахіс різнокольоровий та тістечка, зубочистки, шпажки. Ми підготували солодощі і починаємо працювати. Беремо тістечко, зубочистку, встромляємо її в тістечко і робимо ось так. Так, кладемо. Беремо ще одну зубочистку, знову встромляємо в тістечко, беремо ще печиво. Дивіться, на що це схоже? Так, на машинку. Нашій машинці потрібен водій. Так, падає наш водій, нічого страшного. Посадили нашого водія. Подивіться, це наші водії, та вони пересуваються на автомобілях. Для того, щоб потрапити додому, їм потрібен світлофор. І зараз ми його зробимо. А тепер робимо світлофор. Беремо шпажку, просуваємо її в тістечко і накладаємо наші оченята. Червоний, жовтий, зелений. Ось так. А щоб він у нас тримався, встромляємо його в інше тістечко. Дивіться, тепер у нас є водії та є світлофор. Бажаю вам гарного настрою та чудових поробок. На все добре, до побачення!